Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати осінні казки Василя Сухомлинського. Казка "Сонце і сонечко". Восени заховалось сонечко під корою дерева. Спить собі комашка, не страшні їй ні морози люті, ні вітри студенні.
Спить сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмаринка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина. Тихо в лісі, вітру немає, нагріло сонце міцну кору, а жарко стало сонечку. Прокинулась комашка, солодко зітхнула, визирнула з-під кори. Хотіла вже було розправити крильця і полетіти, а сонце застерегло. Не вилазь, сонечку, сховайся у свою теплу постіль, рано тобі ще літати, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний, уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, і вітри холодні, й морози тріскучі. Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знову в свою теплу постільку.